Вибиті вікна, зламані двері, пошкоджені меблі – знайома картина для багатьох українців, чиї будинки постраждали від війни. Але чи знали ви, що за це можна отримати компенсацію? Так, навіть за розбитий холодильник чи шафу. Сьогодні я розповім, як оформити компенсацію через програму «єВідновлення» та застосунок «Дія», які документи потрібні, як зафіксувати пошкодження та що робити, якщо вам відмовили. І чесно скажу, тут є нюанси, через які багато хто втрачає гроші. Компенсація – це не лише за вікна чи дах. Вона стосується дверей, меблів, побутової техніки, всього, що зіпсовано обстрілами. Заявку можна подати навіть на часткове пошкодження, наприклад, вибите скло чи зламаний замок. Я бачила випадки, коли люди отримували до 10 тисяч гривень на ремонт у Києві, плюс допомогу від Червоного Хреста. Головне – правильно оформити документи і подати все вчасно. Фото – це ваш головний доказ. Знімайте з різних ракурсів, додавайте масштаб. Наприклад, покладіть лінійку або аркуш паперу. Якщо є фото до, це ідеально. Потім потрібен офіційний акт обстеження, його робить поліція, ЖЕК, ОСББ або районна адміністрація. Без цього акту компенсацію можуть не дати. Особисто я радив би викликати комісію одразу після пошкодження, це економить час і нерви. Все робиться через Дію. У розділі «єВідновлення» ви заповнюєте форму, додаєте фото та акт обстеження. Заявка розглядається від 7 до 60 днів. Я перевіряв. Статус заявки можна відстежувати прямо в додатку, що дуже зручно. Для киян є ще й додаткова допомога до 10 тисяч гривень. Про неї теж часто забувають. Пенсіонери, інваліди, багатодітні сім'ї можуть отримати допомогу від Червоного Хреста, будматеріали або навіть бригаду для ремонту. Це працює паралельно з державною компенсацією. Знаю родину, якій за тиждень встановили нові вікна, бо вони подалися і через державу, і через Червоний Хрест. Тож не ігноруйте благодійні програми, вони реально рятують.
Відмова не вирок. Найчастіше проблема у документах, нечіткі фото, відсутність акту обстеження або неправильні дані. Ви можете подати уточнені документи або скаргу в соцзахист до депутатів чи навіть омбудсмена. Головне – не здаватися. Я особисто бачила, як люди отримували виплати після повторної подачі. Просто треба знати свої права і наполягати. Компенсації за пошкодження – це реальні гроші, які вам належать. Але їх отримують тільки ті, хто діє. Перевіряйте свої права, документуйте пошкодження і подавайте заявки. Підписуйтесь на канал «Соціалка». Тут ми розбираємо все, що допоможе вам вижити у цій системі. І напишіть у коментарях, чи подавали ви заявку на компенсацію і як швидко вам відповіли. Давайте обговоримо це разом.